Французький юрист та психолог у Івано-Франківську навчали, як документувати воєнні злочини росіян проти українців. Провела такий тренінг громадська організація «fuvi», розповіла Суспільному її віцепрезидентка Галина Соляник. За її словами, участь у таких навчаннях взяли представники громадських організацій з Івано-Франківська, Ужгорода, Львова, Києва, Кривого Рогу, Вінниці, а також студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
По результатам цього тренінгу ми сформуємо групу в різних регіонах України, які будуть працювати з людьми, і ми будемо збирати кейси для подачі в Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Ми будемо розглядати три основні теми. Це тема насильства, сексуального насильства над жінками, чоловіками, дітьми і навчання, як з тими темами працювати, як працювати з людьми, які пережили це насильство. Друге – це юридичні питання, в яких Ніколя, наш французький партнер, розкаже, розкаже більш детальніше, як міжнародний суд працює. Третє – це буде безпекова, безпекове питання, яке будуть проводити наші партнери з правого сектору.
Юрист із Франції Ніколя Ліньйоль розповідає, що спільно із громадською організацією «fuvi» надіслав для розгляду у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі десять справ щодо українців, які стали жертвами війни Росії проти України.
Et moi, je vais
Я хочу пояснити, як зробити так, щоб усі докази зібрати правильно, аби потім не було жодних сумнівів стосовно їхньої достовірності. Я хочу, щоб президент Росії Володимир Путін, міністри і всі росіяни, які беруть участь у цій війні, були покарані за те, що вони зробили в Україні. І щоб вони відповідали за свої злочини перед міжнародним судом, де я представлятиму інтереси України. Я і мої колеги вважаємо, що росіяни хочуть вбити всіх українців, що це геноцид, так само, як це було під час Другої світової війни, коли німці захотіли знищити усіх євреїв.
Франківка Оксана Криницька – керівниця благодійного фонду «Відродження єднанням». Вона каже, сподівається, що знання, які отримала на тренінгу, допоможуть нагадати світу про війну в Україні та злочини, які скоюють росіяни проти українців.
Потрібно, щоб залучалося більше організацій, залучалося більше міжнародних юристів. І це все висвітлювалося, це все показувалося, щоб більше людей в світі розуміли, наскільки це велика проблема. Тому що зараз на фоні війни в Ізраїлі частина світу вже забула, що йде війна в Україні, що вона досі триває. Багато людей за кордоном вирішили, що війна припинилася, коли ти спілкуєшся з закордонними партнерами або з закордонними друзями, які не слідкують за подіями в Україні, тому що не всі новини висвітлюються за кордоном.
Більшість з них думає, що війна закінчилась.
Павло Худіш розповідає, він доцент факультету історії та міжнародних відносин Ужгородського національного університету. Каже, що інформацію, яку дізнався на тренінгу, хоче передавати на парах студентам.
Я зможу передати досвід і розповідати, адже одним із предметів, які я викладаю, є історія геноцидів в двадцятому столітті. І, відповідно, ми спостерігаємо, і дуже багато вчених відмічає, зокрема Тімоті Снайдер, відомий історик, про те, що в Україні наразі ми спостерігаємо геноцидальний тип насильства зі сторони росіян, і це безумовно потрібно документувати.
Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.